Несподівано для себе в 40 з лишком років я дізналася, що у мене є бабуся. Сталося все, кажу ж, несподівано, коли мене біля дверей квартири перестріла поважна пані і єлейним голосочком запитала, чи то не я, Тамара Юріївна Василенко. Так, а ви хто? Питаю, бо мені бабці з журналами про Бога вже добряче набридли. Я твоя бабуся, відповіла та. Це ще гірша новина, ніж та, що рай буде на землі. Навіщо мені бабця, коли у мене чоловік, двоє дітей і кіт? Куди мені ще бабцю? Звичайно, я одразу зрозуміла, що діло пахне саме доглядом за старенькою, бо ж до цих пір бабця якось сама собі давала раду. А коли вже взяла в руки костур, то згадала про онуку. Мами моєї не стало при моєму народженні. Тато мене виховував зі своєю мамою, моєю бабусею, тому мій світ був зосереджений саме на них, і мені й в голову не спадало думати, що в мене є ще хтось рідний. Коли мені виповнилося 16, то тато таки привів в дім дружину, доволі непогану жінку, і я щиро рада, що зараз він має себе чим зайняти. Бабуся Люба ще й в такій формі, що вона будь-кому фору дасть, тому я впевнена, що ще років 10 вона буде приносити мені в каструльці якусь смакоту і казати: «Їж, дитино, бо ти геть схудла». А тут отака поява нової бабусі. Вибачте, але я вас не знаю. Якщо ви й справді моя бабуся, то давайте адресу, і я до вас зайду. Розпитаю тата і зайду. На цих словах жінка якось знітилася, але адресу залишила. На прощання намагалася мене обійняти, але вийшло все доволі незграбно, бо ні я, ні вона цього не хотіли. Я одразу ж зателефонувала татові і розповіла про гостю. Він замовк. Тату, ти чого? Вона дуже погано виглядає, якщо це справді моя бабця. Ну, вона ж думала, що весь вік буде начальником з грошима і впливом. Тато приїхав, бо не хотів по телефону розповідати цю історію. Виявилося, що бабуся була проти того, аби моя мама виходила заміж за пройдисвіта, як вона називала мого батька. Їй мріялося, що мама вийде заміж за сина завскладом чи начальника податкової, а тут студент з села, який має лише матір-доярку. Але донька не послухалася, і мати викреслила її зі свого життя. Не прийшла ні на весілля, ні на поминки. Це було дуже сумно. Але я мала з нею все одно переговорити. Я прийшла до неї, і бабуся Віра, як вона себе назвала, мене дуже радо зустріла. Почала одразу жалітися на малу пенсію, свою недалекоглядність, адже всі свої статки вона записувала на сина, а невістка тепер її знати не хоче.
А все за мою доброту, казала вона. Завдяки моїм зв'язкам мають дотепер роботу і їхні діти, але я маю доживати віку в цій малій квартирі на мізерну пенсію. Я не вірила, що в неї маленька пенсія, бо виглядала жінка ще нічого. От якби ти, Тамарочко, мене доглядала на старості, то я б тобі все відписала, я ж з собою не заберу. Оце так відкриття в жінки. Доньки зреклася, бо думала, що вічно буде начальничком, а тепер дійшло, що нічого з собою не можна забрати. Я тоді подумала, що якщо у неї є хоч декілька маминих фото, то я буду її називати бабусею і буду навідувати. А ви маєте мамині фотографії, де вона маленька? Питаю так невинненько. Бабуся запевнила, що є, і почала шукати. Але проходив час, і вона так нічого і не знайшла в своїх бездонних шафах. Я попрощалася дуже культурно, але вона крикнула мені, що я така ж, як моя мати. От тепер і думаю, чи треба було змовчати і доглянути її, як-не-як, бабуся? Коли я овдовіла, то була певна, що найкращий друг мого чоловіка, який все життя мене любив і був холостяком, що він прийде до мене жити. Але йшли місяці, але той нічого мені не говорив і навіть не намагався прийти до мене в гості. Щоб ви розуміли, наскільки я була певна, що Остап мене любить всі ці роки, то він мене хотів відмовити ще в радці виходити заміж за Павла. Але що мені було до Остапа, коли Павло красень і вибрав саме мене за дружину, хоч я знала, що за ним дівчата бігають. Павло мене тоді просив, щоб я не губила своє життя, поки не пізно їхала з ним. Остапе, ти вже перебрав? Де ти, а де Павло? Він тоді все весілля сидів понурий, а я була дуже щаслива. Звичайно, я знала, що Павло мав любасок і час від часу їздив у відрядження, але я тішила себе тим, що вони тимчасові, а я – дружина, і це вже щось означає. Хай ці жінки себе тішать думками, що вони мають його на кілька ночей, але зі мною він має дітей, зі мною проживе життя, і зі мною він сидить поруч на всіх святах. Я дружина, він мене вибрав як найкращу серед усіх, тому я не переживала, що він піде до когось іншого. По натурі Павло був таким власником, він і мене часом ревнував, бо його чіпати не можна. І я відчувала, що я йому потрібна тепер і навіки вічні.
А Остап так і не знайшов собі пару і дивився на мене такими очима, коли приїжджав до нас в гості, що мені аж мурахи по шкірі бігали. Я не раз питала чоловіка, чого його друг не одружується, але той тільки рукою махав, бо не може знайти таку гарну, як ти. Я тим тішилася, признаюся. Приємно, коли тебе люблять так вірно. Стільки років. І ще так дивляться. Павло вже давно на мене не дивився такими голодними очима, а цей за що раз. Та й не скажу, що я вся так палала до чоловіка. Вже й роки не ті зовсім, інші пріоритети, діти, затишок, робота. Ми вже й дітей одружили, як Остап переїхав назад в наше місто жити. У нього мати прислабла і треба було її доглядати. От він як одинак і вернувся. Аж тут моєму Павлу в моменті стало зле. Швидка приїхала, але було вже пізно. Я все зробила, як годиться, вся церемонія пройшла як треба. Звичайно, коли тобі лише 50 років, то треба думати про те, як далі жити. І я була певна, що через кілька місяців прийде до мене Остап, а я трохи подумаю про людське око, а там і погоджуся з ним жити. Хоч він на вроду був замолоду не дуже, але тепер якось змужнів і на свої 55 доволі добре виглядав. Та й зарплата у нього гарна, і машина своя, краща, ніж у нас. Здається, ще й дачу купив, щоб мати на свіжому повітрі жила. Я запросила його на 40 днів, як і багатьох родичів та друзів, та попросила лишитися потім мені допомогти меблі поставити на місце. Той погодився, все тягає і ні слова про те, що пора нам жити разом. А я й гарно одяглася, трохи підмалювалася, ну хоч одразу під вінець. Далі вже я не витримала і кажу: «А ти мені нічого не хочеш запропонувати?» «Тобто», – здивувався Остап. «Остапе, я людина пряма. Я знаю, що ти мене всі ці роки любив, а тепер є шанс нам жити разом». Що ж, Катерино, я теж тобі прямо скажу. Я тебе любив дуже сильно і думав, що ти побачиш, який Павло гультіпака, і його покинеш. Я був готовий прийняти тебе з дітьми, але ти чогось була рада, коли тобою так нехтують, як жінкою. І я задумався, а чи треба мені отака безпринципна жінка? Тоді я перестав тебе поважати, а потім зрозумів, що й любов десь ділася. Зараз у мене є жінка, яка мені подобається, і мамі теж. Бажаю тобі щастя. Я так і стояла і кліпала очима. Що це таке було? Як так можна змінитися? Я заслужила такі слова? Підпишись, підтримай українськомовний контент.